Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Я знову тримаю в руках книжку неперевершеного Василя Шкляра і його дивовижну, по-справжньому дивовижну роботу під назвою «Характерник». В ній йдеться про великого, особливого кошового Івана Сірка, який робив можливе і неможливе, аби наша Україна виборювала свободу і незалежність. Він навіть у пащу ворога, московита, московського царя намагався і проникав, роблячи величну справу. Але ж він, як і всі, був дитиною, ріс, розвивався і формувалося ще з дитинства його велична козацька душа. А про це на продовження Роман Володимирович. Будь ласка.
Дякуємо, Василь. Бажаю здоров'я, шановні добродії. І ось ми сьогодні знову продовжуємо наш цикл передач «Козацьких джерел». Питання досить інтересне, і ми з Марією Олександрівною вирішили, що продовжимо тему про отамана Сірка.
Варта тема цього.
Досліджуючи життя Івана Сірка, ми знайшли такий позитивний для нас момент, що одних із джерел кажуть, де він народився, що він родом із Поділля. От що інтересно.
Так.
І ми дуже раді, що наша подільська земля народжує таких славетних людей, які залишили яскравий слід в творення історії України. В тисячолітній історії українського державотворення є досить багато інтересних і дуже інтересних людей. Але одним із цих інтересних людей є Іван Сірко. Про нього написано безліч легенд, написано безліч творів, переказів.
Так.
І от що збереглося про його життя з дитинства. Сьогодні ми коротенько, Марія Олександрівна, коротенько, ми звернемо вашу увагу на його дитячі роки. Ходять багато легенд, але ми взяли тільки 10 легенд з дитячих легенд. Пізніше ми потім будемо по його життю говорити про дальніші його легенди про нього. А зараз ми взяли тільки 10 легенд. Перша легенда, це кажуть, що коли він народився, то він був з зубами.
Ага.
І коли повитуха побачила, що дитина маленька, а вже з зубами, вона сказала, що це якась особлива людина. І вона прийняла повитуха роди і втекла. Втекла, тому що боялася, не знала, що з ним робити, як він себе поведе далі.
Робити. Ага.
І дали йому ім'я Іван. Таке дуже розповсюджене ім'я на Україні Іван. І його фамілія була не Сірко. Його фамілія була друга. Йому Сірко вже потім люди його якби дали таку кличку, і він вже пішов з цим Сірко далі по життю. Далі почалася друга легенда, як його хрестили.
Угу.
Ну, коли вже дитина підросла, за українським звичаєм його повинні похрестити і занести в церкву. І коли його почали хрестити, він до священника почав говорити.
Так, бачите, як.
Священник ще такого не бачив, щоб таке мале дитя, а вже почало говорити. Священник швидко, скоренько його похрестив і каже: все, все, забирайте, все, хай дитина росте. Росте дитина, він був, як кажуть, це вже друга легенда, кажуть, у житті він був самотній. Сам він любив ходити по селі, слухати природу, любив в річку ходити, рибу ловити. Але на свята, на Івана Купала, він, як завжди, пішов у ліс шукати чи то скарб, чи то квітку папороті, але він пішов шукати. І, як ми казали, що він був самотній, любив сам ходити і забрів далеко в ліс. Це третя легенда. Коли він забрів далеко в ліс, на нього щось в лісі напало велике і волохате. А він був дуже сильний від природи. Він схватив і задушив. Оказалося, що на нього напала вовчиця.
Ти бачиш?
І з тих пор його почали називати, з тих пір його в селі почали називати Вовкодав. Він, така мала дитина, задушила вовчицю. Це друга легенда, третя легенда, четверта легенда. Коло вовчиці залишилися маленькі вовченя. Іван забрав це вовченя з собою, і в селі вже всі почали його боятися. Він це, коли було маленьке щеня, на нього ніхто не звертав уваги.
А вже вирос.
А коли воно почало підростати, то це вже став вовк. А в нас на Україні кажуть вовки-сіроманці.
От і Сірко.
А Іван Сірко був ще маленькою дитиною. І звідти йому, і тоді вже пішла легенда, що, знаючись з вовками, переборов таку вовчицю, і він вовкодав, йому дали в селі ім'я, не ім'я, прізвище Сірко, Сіроманець, Сірко. І з тих пір до нього це назва так призвичаїлася, що всі звали Іван Сіроманець, але потім Іван Сірко. І от швидше, легше, зручніше.
Швидше, легше, так.
І коли вже потім він пішов на Запорізьку Січ, так само ще маленьким хлопчиком, то він вже звався Іван Сірко. Друга, п'ята легенда говорить про те, що колись у селі почалася велика засуха. Ну, буває таке літом, засуха, городи все сохнуть, колодязі, джерела пересохли. І люди почали шукати води. І шукали, не можуть знайти тієї води. Звернулися до Івана Сірка. А він каже, то що, ми зробимо?
Ага.
Пішов під гору, каже, ось тут копайте, тут є вода. Вони відкинули великий камінь, і звідти пішло джерело.
І є вода. Ага.
Люди з осторожністю почали до нього відноситися. Всі хотіли, щоб він їм помагав, але всі боялися його. Він ходив своїм вовком по селі. Але одного разу на одного хлопця стая собак напала на хлопця. Він відбивався, але їх було багато. І нічого люди не можуть зробити. Позвали Івана. Іван тільки прийшов, собаки побачили його, піджали хвіст і хто куди повтікав. Щось люди тоді почали думати, а що ж тепер далі нам зробити з Сірком? Ну, і вже, коли в селі вже відродилося, і рядом в селі був ліс. І ліс загорівся. А попробуйте ліс загасити. Знову біжуть до Івана Сірка. Кажуть: Іване, ти хоч хлопець молодий, але поможи нам погасити цей ліс. Він каже: добре. Став Іван, підняв руки догори, подивився на небо. Тут звідкись, не звідки взялися хмари, пішов дощ і загасив той пожар.
Ага. Бачите?
О. Ну і багато ще легенд проходить про маленького Івана Сірка. Ось такий він був, загадочна така загадкова особистість. Ще з малих років він проявляв такий талант. І вже коли йому Він досягнув 12 років, і коли в селі вже серед хлопців його віку ніхто вже його не міг перебороти, він сказав батькові, а батько в нього колись був козак, він каже: батько, я вже великий, я вже сильний, 12 років, я помандрую на Запорізьку Січ.
12 років.
І, Марія Олександрівна, на цьому ми поки нашу передачу якби завершимо. Ми розказали про юні роки. А далі ми знову підберемо матеріал і скажемо, як він прийшов на Запорізьку Січ, як його прийняли, як він жив на Запорізькій Січі, як його обирали і як він став кошовим отаманом Запорізької Січі.
Хочу сказати, що легенди є легенди, але вони ж основані на реальних фактах, на життєвих, правда ж?
Так, правда.
І тому, прощаючись з вами, бажаємо вам мирного неба, швидкої перемоги. Хай вам сонечко всміхається. Щасти вам!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.